Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. T п'ятдесят сім Heavy у нас, друзі, буде грати проти команди противників із таким сетапом: три важких танки, дві СТ і дві ПТ САУ. І наш герой зараз їде на лівий фланг. Я зазвичай тут біля труб підсвічую перекатку важких танків, якщо, звісно, вона буде. А наш герой їде на лівий фланг, поки в нього відбувається КД барабану. Стосовно, друзі, обладнання нашого героя, хочу сказати, що він грає без прискореної подачі снарядів, що я вважаю набагато краще, ніж його форсаж, тому що форсаж приросту там багато не дає. І тут дивіться, що відбувається. Вафентрагер вже в світі, і наш герой робить по ньому перший постріл, допоки він не впав, цей Вафентрагер. Ну і хотів сказати, що е, дивіться, що у нашого героя до цього КД було двадцять бронебійних снарядів. двадцять – це не кратно трьом, тому побачите потім, що в нього колись буде з цим проблема. І не закадешився ще наш герой, виїхав, підсвітив, отримує перший постріл, вже другий постріл отримує. Чому? Тому що треба було спочатку е- закадешити барабан і потім вже виїжджати і самому першому давати перший постріл. А так виїхав, снарядів немає, нічим дати, і просто постояв, подивився, отримав на сімсот. Конкверор також тут піджимає, і ВК тут підставляє свій ен ел де, дуже цікавий танк ВК дев'яносто нуль один П, але цей гравець, мабуть, не дуже знає, як треба на ньому грати, тому що підставився і вже просто шотний. Після пострілу підсвічується знову Вафентрагер, наш герой поки що без снарядів, переключається на фугаси і дає перший шот, і дає другий постріл по Вафентрагеру. Залишається тут Тартоїс, ВК дев'яносто нуль один П, так як і Конкверор вже в ангарі, і наш герой з одним снарядом ще чомусь не хоче кидешити барабан. Зводиться довго, Тартоїс трошечки підвертає і, звісно, наш герой рикошетить від Тартоїса. Там десь СТБшка накидує, мабуть, ще ТВП кидає по триста. І чу-, чутно, що лунають звуки пострілу, не, не влучання, десь вони тут поряд ці снаряди падають.
Знову підсвічує наш герой Тартойза і чіткими пострілами просто в сісічку розбирає. На шістсот від кон-, шістсот це не концепт, перепрошую. шістсот це у нас Вафентрагер. Десь Вафентрагер трошки перебазувався і кидає вже десь прямо. А тим часом, друзі, залишається в команді союзників всього чотири танки проти п'яти танків противника. Ну, вже нарешті рахунок зрівняли. А тут що у нас? Тут у нас Т В П виїжджає на Мінотавра, а з правої сторони К П З сімдесят. І К П З сімдесят там що робив? Він, мабуть, ВКшку сорок п'ять нуль два, який, до речі, має шістдесят відсотків статистику і просто там от стояв, петешив, е, просто як кінчений сорокапроцентний рак. Я не розумію таких гравців. Якщо в тебе нормальна статистика, ти на важкому танку, якого призначення для протиску певного напрямку, для того, щоб приймати шкоду від інших танків противника, а ти просто стоїш і петешиш. Ну, це неправильно. Тим більше в цьому розкладі, який був в цьому бою, тут можна було пропушити і вже цей бій зіграти, ну, може не вдвічі швидше, а набагато швидше. Ну, то нехай, грає так, як грає. І зараз залишається С Т Б один, звісно, він знаходить вихід через Мінотавра, тому що Мінотавр шотний, він його забирає в ангар. Ну і наш герой, зверніть увагу, що дуже часто робить постріли з аркадки. І це, друзі, правильно. Чому це правильно? Тому що якщо ви хочете стріляти швидше, а буде з аркадки швидше, тому що поки ви зайдете в снайперський режим, потім ви зведетесь, потім ви аж зробите постріл, а в аркадки зведення працює автоматично. Тобто вам достатньо навести приціл і натиснути на постріл, і тоді ви будете влучати і попадати. Звісно, інколи ви можете не бачити, і не інколи, а завжди ви не будете бачити зони пробиття і навіть інколи не будете пробивати. Але ймовірність того, що, от, бачите, друзі, те, що я казав, залишилась одна ББшка. Він закадешив снаряд і зараз хоп, побачив, що у нього всього одна ББшка, переключився на фугаси і кадешить знову барабан. Якщо б це була, скажімо, якась інша ситуація, то це могло б такий лютий жарт з ним зіграти, що, ну, в мене колись така ситуація була. І я через це е, ледве не програв ту катку, зміг видати цей постріл на один снаряд, і потім вже кидеш по нові барабани і там петляв в круг якогось камінця, щоб мене не забрали.
От, і що, друзі, хитрий, хитрий Вафентрагер десь втік вже. Наш герой його чекає зліва, а зліва його чомусь немає, не підсвічується. Плюс е, від рельєфу кутів нахилу гармати немає. Ну і, звісно, це фугас. І фугас таки проходить, підпалює Вафентрагера, але і сам наш герой відправляється в ангар. От такі, друзі, справи. Але це перемога. Залишилось два важких танки, ПТСАУ і важкий танк. шість тисяч сімсот тридцять шість шкоди, три фраги, медалька майстра, заблокованого урону тисяча сімсот тридцять п'ять е, танків пошкоджено противника. І за такий бій наш герой має двісті шість тисяч срібла. А стосовно статистики сорок п'ять нуль два, давайте подивимося, шістдесят п'ятдесят шість на вісім тисяч боїв. Це просто якась лють, і так як він зіграв. п'ятдесят три відсотки статистики має Вафентрагер Рітер, ес те бе сорок вісім, ВК дев'яносто нуль один П теж цікавий, сорок дев'ять відсотків, і у Тортойса, давайте подивимось, п'ятдесят один відсоток. Отакі, друзі, справи. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. І не забувайте, все буде Україна. Вам гарних боїв. Пока!